На великі релігійні свята нечисть біситься. І от так, як біситься сьогодні Путін і Московська Федерація з їхніми вояками, ми отримуємо чергове підтвердження, що це є тотальна нечисть. Але, ви знаєте, от в даному випадку для нас є можливість усвідомити суть Різдва. Дуже часто Різдво в Україні зводиться до застілля, забави, якогось походу в гості, тобто, одним словом, таких дуже матеріальних речах.
Угу.
А цьогоріч особливо ми можемо для себе зрозуміти, що Різдво – це є про допомогу, Різдво – це є про співчуття, Різдво – це є про те, що є найважливіше для кожного із нас, це і щирість, і любов, і пожертва. Тому давайте для початку разом будемо усвідомлювати і поширювати, в чому є дух Різдва. А дух Різдва – це сьогодні вистояти і дати можливість нашим дітям жити у кращому світі, як колись Ісусик прийшов у світ, щоб врятувати всіх нас від Ірода і отої всієї нечисті, що була тоді в його часах. Ну і, знаєте, я зразу скористаюся нагодою.
Угу.
Моє Різдво сьогодні вранці розпочалося із дуже важливого посту. Я вранці отримала інформацію, я дружу з волонтерами Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарєс». Ці собаки разом з їх волонтерами, вони шукають людьми під завалами. І ось весь святвечір і всю різдвяну ніч вони в Кривому Розі шукали під завалами будинку людей, які там були, на жаль, завалені внаслідок прильоту на святвечір московської ракети. І цьому загону собак дуже-дуже потрібна зараз допомога. Це спеціальні бинти, це спеціальне взуття, а так само допомога із пальним, тому що вони працюють тільки на волонтерських засадах. І я думаю, що для усіх нас, українців, це буде і справжнє різдвяне єднання, коли ми допоможемо тим, хто навіть за себе попросити не може. Собакам, які рятують наші життя, які повертають душі із небуття, особливо коли вже немає надії знайти людину чи її останки, а ці собаки дають можливість душам упокоїтися. І я думаю, що нам зараз важливо також і їм допомогти. Так само, як і Збройним силам України.
Софія, де ще, окрім вашого Фейсбуку, можна знайти координати, як саме можна здійснити цю допомогу? У Фейсбуці це раз у вас, правильно, є пост з посиланням.
Передусім, це є Фейсбук, це є моя сторінка, і це так само сторінка кінологічного пошуково-рятувального загону «Антарєс».
Угу. Угу.
От якщо ввести, пошук зразу видає, тому що, кажу, це є волонтерська спільнота, але їхні собаки, вони настільки неймовірні, що вони дійсно роблять свою справу найкраще.
Угу.
Вони повертають нам загублені душі.
Ну і дійсно, а хто ще може допомогти? Вони ж самі собі, на превеликий жаль, допомогти не можуть, віддаючи останнє. І часто ми всі це знаємо, та віддаючи все це.
А ви знаєте, що цікаво, Славо, що одна собака, вона дуже рано посивіла.
Угу. Угу.
І коли перевіряли, чи собака хворіє чимось, чи є якісь там нюанси, а виявили, що вона посивіла із-за тої психологічної нагрузки, яку вона має, шукаючи людей.
Від стресу. Угу.
Тобто ці створіння, вони так само віддають всіх себе, щоб допомогти людям.
Так.